Вітаю! Ви на каналі ПОЛІСАН. З вами Марина, і сьогодні ми приїхали в Чернігів, аби відновлювати будинок, якому близько 130 років. Тож підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і отримайте сповіщення про нові відео. А ми починаємо! Сьогодні наша команда приїхала на вулицю Музейна 2Б у Чернігів, щоб доєднатися до соціальної ініціативи проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова». Разом ми будемо відновлювати фасад будинку 19 століття, в якому проживають вже 4 покоління родини Сидоренків. Побудував цей будинок прадід власниці Зої Володимирівни, який у свій час був почесним громадянином Чернігова. Цей будинок далеко не перший проєкт дерев'яного мережива Чернігова. Починаючи з 2018 року, вони активно працюють над збереженням дерев'яної архітектури Чернігівщини, бо впевнені, для того, щоб відродити любов та повагу до дерев'яної архітектури, потрібно вкладати фізичні зусилля для відновлення старовинної культурної спадщини. У мережива є два напрямки. Частина команди займається сайтом і онлайн-музеєм, збирають історичні відомості про дерев'яну архітектуру, роблять фото та геофіксацію. Друга частина команди займається відновленням мережива, дерев'яних елементів і оновленням фасаду. Сьогодні у нас є унікальна можливість поговорити з керівником і автором ідеї проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» Станіславом Іващенко. Станіслав, добрий день!
Добрий.
Рада вас бачити в такому чудовому костюмі.
Взаємно.
Скажіть, будь ласка, чи давно ви виношували ідею реставрації саме цього будинку?
Я виношував ідею реставрації усіх класних будинків, мабуть, від початку заснування проєкту. Так що, враховуючи, що ми почали в 2018 році, от, мабуть, з тих пір хочеться відновити усі історичні дерев'яні будинки Чернігова, зокрема і цей.
Хто до кого звернувся? Ви до Зої Володимирівни чи вона до вас?
Це був одночасний процес. Ми знімали тут відео плюс-мінус в цьому ж місці, і вона вийшла, привіталася, ну, от пішло-поїхало.
Так, одразу ви в цей момент задумали, що буде кольорова палітра саме така, чи це вже потім ви вирішували?
Насправді ми навіть не вирішили, що вона буде така. Взагалі вибір кольорів завжди іде після домовленостей. Тобто спочатку домовляєшся з усіма власниками, а потім вже починаєш думати, в які кольори його буде краще пофарбувати. З самого початку у нас основний фон, фон стін, замислився трохи світлішим. От, Але вийшов такий, який вийшов, і це прям вогонь. Я думаю, що будинок аж ніяк не втратив від початкової ідеї. Навпаки, він зараз виглядає дуже так благородно.
Угу. Не можу не погодитися. Ну, сьогодні це явно не фінальний день. Розкажіть, будь ласка, які процеси, етапи вже зроблено на цей момент?
Ну, насправді ми почали з того, що ми зачистили від фарби головний фасад. Зараз паралельно відбувається процес зачищення від фарби лівого фасаду, потім ми візьмемося за правий фасад і так далі. Звичайно ж, паралельно йде демонтаж поламаного мережева для того, щоб на його місце встановити нове. Що ще? Звичайно, варто оцінити якісь інші деталі, які варто міняти, не лише мережево, наприклад, вікониці на вікнах. От, зокрема, ліве вікно, оті вікониці, які зараз там висять, вони нові. Просто вони відтворені так само за такою самою технологією, як і старі, і тому вони не вибиваються. Але вони були в жалюгідному стані. Навіть не так. Вони історичні були втрачені, і на їх місці пізніше постали якісь, ну, незрозумілі віконниці, зліплені з чорт зна з чого, і ми вирішили їх демонтувати, зробити копії з оригінальних і поставити на місце для того, щоб усі вікна виглядали однаково. Так само оця верхня частина вікна називається сандриком, от тут її не було. Теж вона якось колись десь втратилася, тому ми демонтували історичний сандрик з вікна на правому фасаді, перемістили сюди, щоб всі чотири вікна мали історичні сандрики, а відтворену копію ми потім почепимо туди, назад на місце правого.
Зрозуміло. Ну, ви ж волонтерський проєкт.
Саме так.
Хто допомагає вам реалізовувати все це? Тому що потрібно відновлювати мереживо, потрібна деревина, фарба, все це потрібно. Як ви знаходите однодумців?
Ну, у нас досить широка агентурна мережа. Значить, у нас є люди, які нас підтримують фінансово, є люди, які нас підтримують не лише словом, але й ділом. У нас досить багато патронів на Патреоні і є іншого роду допомога, як, наприклад, від фірми ПОЛІСАН, яка нам дала фарбу на стіни, цю темно-коричневу. Є люди, які допомагають інструментом. У нас є один з поціновувачів нашого проєкту, який українець за походженням, але вже багато років живе в Штатах. От, власне, він нам вже двічі присилав, ну, щоб не збрехати, ну, мабуть, під 100 кілограмів посилок, сумарно там і інструменти, і якісь витратні матеріали, і перчаточки, і ще багато всякого іншого. Є люди, які допомагають, наприклад, позичаючи нам там той самий компресор для фарбування.
Допомога надходить звідусіль в різній формі, але завжди вчасно і в потрібних обсягах.
Значить, цей будинок вже який за рахунком? Чи ви не ведете цей рахунок? 10-й?
Це 10-й будинок, але паралельно ми ще робимо 8-й, тому що 8-й у нас трохи розтягнувся, 9-й ми вже зробили тим часом, буквально місяць тому завершили. І от над 10-м працюємо вже скільки? От Анжела сказала 14-ту толоку, тобто це приблизно, ну, вже другий місяць завершується, як ми над ним працюємо.
Ого. Цей проєкт найдовший, як я зрозуміла, чи ні?
Ні, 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 йому ще далеко до найдовшого. Найдовший у нас було два будинки, які робилися сумарно, ну, мабуть, по півроку кожен.
Ого.
Так.
Ну, в середньому один проєкт не займає півроку, це менший термін.
Тут завжди дуже залежить від того, в якому стані будинок, це раз, скільки там мережева, це два, скільки з нього пошкодженого мережева, скільки взагалі всього треба міняти, чи потрібно його, наприклад, перефарбовувати, бо були проекти, особливо на початку, коли ми могли щось лише дофарбувати, що куди, наприклад, не дотягнулися власники, або міняли виключно мережево, яке і фарбували, а сам будинок вже був готовий.
Угу.
Тобто, чим далі ми рухаємося, тим більше роботи ми на себе беремо. У нас тепер стандарт – це очищати будинок від старої фарби, стандарт міняти не лише мережево, а якісь інші поламані деталі. Ми намагаємося зробити по максимуму для того, щоб воно мало максимально привабливий зовнішній вигляд.
Які плани на майбутнє? Чи будете розширятися? У нас на Сумщині теж є об'єкти, які потребують реставрації, саме дерев'яна архітектура.
У нас на Чернігівщині теж таких об'єктів вистачає. Насправді мені буквально тиждень тому дзвонили з Сум стосовно відновлення вашої альтанки, запрошували в гості. От, єдине, що я вже скільки це місяців? 15 місяців як в Збройних силах, тому мені трошки не це. Я от вириваюся зі служби сюди, ми проводимо, наприклад, толоку в суботу-неділю, потім я знову повертаюся в трохи іншу реальність, і тому зараз у нас толоки рухаються лише в такому форматі, що ми працюємо на вихідних. Раніше ми могли працювати і в будні дні, ну, хто міг собі це дозволити в плані роботи.
Угу.
Що стосується переміщення в якісь інші населені пункти, це, звичайно, бажано, тому що колись нам дзвонили із Боярки, із Житомирської області нам дзвонили, із Ніжина, в Ніжин їздив на запрошення Ніжинської міської ради. Об'єктів багато, ідей багато, бажань багато, але це все потребує достатніх ресурсів. Тобто це ж не те, що одна людина приїхала, подивилася, отак от зробила і будинок зроблений. Треба, ну, для того, щоб хтось вирізав це все. Тобто чим більший обсяг, у нас, наприклад, зараз вирізає Там останні скільки, 8 будинків з нами разом робить Чернігівська політехніка, за що їм там уклін і подяка, тому що вони допомогли нам автоматизувати цей процес і пришвидшити його.
Угу. Угу.
Тепер ми не вирізаємо це все вручну, як це було на перших двох будинках. При цьому всьому, так, щоб я всіх бачив, при цьому всьому, ну, чим за більші будинки ми беремося, тим більше мережева треба відновлювати. Зазвичай на одному з будинків, на сьомому, це було в районі 80 метрів, навіть більше. А це багато і багато годин лише вирізання. Я вже мовчу про зачистку, фарбування і все інше, самих елементів декору.
Угу.
Так що, якщо ми говоримо про Суми, чи там Боярку, чи Ніжин, чи будь-що інше, питання в тому, де це буде вирізатися і ким. Краще, звичайно, це організовувати локально, для того, щоб локально закуповувати дошки, локально вирізати, щоб це все не возити туди-сюди. Бо якщо раптом щось під час роботи зламається ще, а воно справді виглядає все класно, круто, але коли ти починаєш з ним працювати, воно ламається і треба додавати нові елементи.
Угу.
То краще, щоб хтось вирізав по місцю. Що ще? Звичайно, краще мати місцевих волонтерів, але цього їх треба навчити, тому робота спочатку буде йти повільніше.
Угу.
Ми ж теж своєю бригадою не зможемо так от знятися, бо у всіх своє життя, там робота, сім'я і тому подібне, і поїхати не на один тиждень в таку дальню поїздку, як Суми. Тобто так от що вихідних не помотаєшся, насправді, в Суми ті самі.
Угу. Це точно. Якщо все ж таки вам вдасться приїхати в Суми, запрошуйте нас, ми допоможемо, приїдемо, зробимо вам окремий контент і силою, і ділом, і морально теж підтримуємо.
Дуже дякую. І дуже ще раз дякую компанії «ПОЛІСАН» за те, що ви нас підтримали, тому що, ну, це неоціненна допомога, тому що весь бюджет формується зазвичай саме силами меценатів дерев'яного мережева, хоча є і винятки, коли власники покривають все або майже все.
Угу.
І тому, ну, щоб пофарбувати такий великий будинок з трьох сторін, треба багато грошей лише на фарби, я вже мовчу про все інше. Тому ваш внесок без перебільшення неоціненний.
Дякую вам за ці слова.
Так, дякую вам.
Все, працюємо далі.
Працюємо.
А нам виділили ось оцю ділянку поверхні. А Вадим вже фарбує її емаллю високоякісною Maxima у кольорі горіховий. Зараз він закінчить цю територію, і я буду малювати ось цю бокову частину.
Зоя Володимирівна, розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви день, коли вперше сказали родині, що будете переробляти фасад будинку?
Так. Переробляти будинок, відновлювати — це така ідея, я давно її виношую, але то коронавірус, то війна, все щось заважало.
Угу.
І <clears throat> з дерев'яним мереживом я вже спілкувалася до війни, щоб вони відновили нам це мереживо. Але війна всі плани порушила. Стас Іващенка знов нас знайшов, прийшли вони, ми порозмовляли і вирішили таки відновити наше мереживо.
Угу.
Так ми його ремонтуємо, дом старий, 1895 до 1901 в цій діапазоні в цьому. Ну, красимо все, але відновити ми саме не можемо. То ми вдячні дуже дерев'яному мереживу, що воно нам допомагає це робити. І взагалі в цьому будинку жила одна сім'я Сидоренок, це рід. Вони чужих нікого не було, це тільки рід Сидоренок.
Угу.
Строїв її, цей будинок, мій прадід. І я, виходить, четверте покоління тут живе, а мій син п'яте. Ну, то так.
Угу. А внуки вже у вас є?
Ні, немає.
<laughs> То, може, буде і шосте жити.
Да, ну, в такому оновленому будинку, то, мабуть, і внуки будуть.
А хто таку кольорову палітру обирав?
Ну, це ми з дерев'яним мереживом <clears throat> дуже довго спілкувались, і ще залежало від краски. І дуже нам Вадим допоміг підібрати цю палітру. Він нам виклав все, всі краски, і ми вибрали оці такі.
Угу.
Дуже подобається оцей оріх, основний колір – це горіх. І він так на дерево якось іде, правда?
Угу.
Як натуральне дерево.
Ну да, дуже схоже.
Да, і на ньому дуже гарно оце переливається кремовий і білий. Ну,
Одразу виникає такий контраст і підкреслює того, що це дерево.
да, підкреслює, да. Іменно воно як хатинка теремок, вроді з казки, правда?
<laughs> Щось схоже.
<laughs> Да, таке. <clears throat>
А скажіть, будь ласка, ще, ну, якби в нас вже є певний результат, чи задоволені ви тим, як виглядає?
Мгм. Дуже, дуже задоволена, дуже і вся моя сім'я. Ми навіть не очікували, що він такий буде яскравий, такий красивий. Дуже задоволені. <clears throat> І, як кажуть, можна вічно дивитись на воду і на вогонь, а я б ще сказала, і на дерев'яне мереживо. <laughs> Правда?
Це точно, це точно.
Мгм.
Зараз, виходить, оновлюється фасад, ще буде оновлено дві сторони.
Так. Дві стіни, бо їх тут видно з цієї сторони, з цієї.
Угу.
От, ну, саме основне розрушене — це фасад, він з вулиці, там вже гола стіна, как би не буде стільки роботи, а тут багато.
Скажіть ще таке питання. Я бачу, що раніше будиночок був зелений.
Ні, це він зелений, яка краска в нас була, такий він і був. А взагалі, як історичний, то я з дитинства щось пам'ятаю, він був десь отакий жовто з красним, десь такий оранжевий, під дерево теж був. Ну, це я так пам'ятаю з дитинства, але не точно. Фотографій же нема, ніяких світлин, тому що ніхто ж не робив тоді нічого.
Угу.
А зараз вже більше. Був зелений, да. Но він був весь зелений, без контрастних таких.
Угу.
Этих. Ну, а зараз ми повиділяли, бачите, і сандрики, і ферони, і сльозки, все якось так гармонійно <laughs> виглядає.
Багато треба було відновлювати і мережива, і сандриків.
<clears throat> Ну, багато, бачите, елементи порозрушались, і цей будинок не тільки просто фарбується, а й відновлюються ці елементи, заказується все, і дошки ці міняються, дощечки.
Угу.
Так що я думаю, що він ще постоїть 100 років. <laughs>
З того часу, як цей будинок побудований, це перша масштабна така реставрація.
Мгм. Перша реставрація, да, перша реставрація. Оце все, що не покрашено, воно так і було. Це 128 років, воно так продержалось, розумієте?
Угу. Угу.
Взагалі, так, хоч там і пообрушувалось, але взагалі він сохранився.
Угу. Від компанії «ПОЛІСАН» хочемо сказати, що нам дуже приємно бути серед учасників цієї ініціативи, вносити свій маленький вклад у збереження дерев'яної архітектури Чернігівщини, її ідентичності. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Натискайте вподобайку цьому відео, аби про дерев'яне мереживо Чернігова дізналося більше людей. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. Підписуйтесь на наші соцмережі. А ми побачимось у наступних роликах. Па-па!